Я куба Вікторія, я з Харкова, але зараз мешкаю в мешкаючи. Я пройшла програму очищення, яку мені назначив лікар, відкорегувала Оксана Вікторівна Волянська. Я, як сказати, я тяжко працювала, і в мене була така важкість в ногах. Мені було дуже тяжко із перелома плеча. Я не могла даже піднімати дуже руку, і благодаря цій програмі очищення видала солі. Мені зараз значно легше. Я можу бігати, я можу ходити, і я відчуваю такий загальний. Ну, як сказати, можу, легше стаю, легше переміщаюсь, легше роблю якісь рухи. Тому от просто рекомендую, тому що без очищення неможливо вже в подальшому ну, якось себе відчувати. Тому програма очищення це супер один, і я ще далі в процесі свого здоров'я.